До вечора.
До вечора, сонечко. На вулиці 0 градусів, але довелося навіть скло почистити сьогодні лобове. Все. Починаємо середу. А? А чого до вечора? Сьогодні середа. До обіду. Обережно їдь, будь ласка. На шоломі можеш ліхтарика вмикнути. Бувай. Всім привіт! Ми йдемо в школу. Петро ще ось залишився теж на другий урок піде. Зараз вже буде виїжджати.
Мама, ти показувала нову машину?
Ні. Я ще навіть не розповідала, що вона в нас є. Так. Лія всі секрети розказала. Отже, де пропадав наш татко? Він реалізував авантюру по купівлі автівки в Німеччині. З третьої спроби йому це вдалося.
А як вона повернулась?
Хто? Ми вам її обов'язково покажемо. І це не зовсім автівка, це мікроавтобус. Там, ну, ціла авантюра і ціла історія. Але згодом Лія просто вчора трошечки навіть покаталась на тій автівці. Сідай. Отже, в машині дуже холодно. 1 градус показує. На дахах у нас ще мерзле. У Лії купа вражень, вона готова з вами ними поділитися, але інтригу трошечки ще зберігатимемо. Що за автівка, як, за яких умов, все-все згодом. Зараз їдемо в школу. Сьогодні короткий день. Лія до 12-ї. Я, власне, зараз 2 годинки попрацюю, там мені на півгодинки пізніше. Тобто Лія в школі 3 години, а я десь 2 години попрацюю, заберу Лію. І вже після обіду, як то кажуть, увірвуся. У мене там ще 4 години робочих, вечірні візити. І соціальний магазин, я сподіваюся, мені сьогодні вдасться.
Дуже мені кортить запитати, як ви там, тих, хто в Україні. Сьогодні була чергова неспокійна ніч, я насправді думками там, сестрі в Харків написала. Звичайно ж, все переживаю, переймаюся з батьками на контакті, теж за них боюся. І взагалі хотіла вам сказати, я про це, ну, взагалі я про це не кажу, щоб зайвий раз не засмучувати, зайвий раз не піднімати тему, так би мовити, розважати більше, створювати розважальний контент. Але весь час думками там, думками вдома. І що я хотіла сказати, що за першої нагоди, за будь-якої нагоди в кожному будинку тут, у Франції, де я буваю, я розповідаю. Розповідаю про те, що відбувається. Розповідаю на прикладі своєї родини, що батьки мої без світла, сестра, що люди живуть в багатоквартирних будинках без води, без опалення, без електрики днями. І що як сильно я боюся за те, що буде далі, коли буде холодніше ще, коли будуть морози. І описую, наскільки мені моя французька дозволяє, але, на мій погляд, доволі кольорово описую всі ті випробування, всі ті жахи, які проходять зараз українці вдома. Хочу, щоб і мене розуміли французи насправді, про що я думаю, коли я прибираю у них, коли я з ними поряд, допомагаю їм в побуті, про що я думаю, про що я переймаюсь. Тож в день по кілька разів я цю історію знову і знову розповідаю і вважаю, що це важливо. Особливо, коли чуєш від чергової француженки чи француза, а у вас що там ще не закінчилося це все? Гарного дня. Так, все. Всі в школі. Григорію вчора, не Григорію, мені написали в WhatsApp мама Григориного друга, з яким вони вчили, як Гриша каже, найкращий друг, Калед його звуть, походженням він алжирець. Його мама написала, минулого року Григорія запрошувала на день народження, це ми потім вже здогадались, що в нього день народження 25 грудня, саме на Різдво. У Григорія, до речі, 27-го. І ось на 27 числа, це буде субота, мама його планує день народження. Ну, це ми потім зрозуміли. А спочатку вона написала повідомлення, чи буде Григорій на різдвяні канікули присутній. Тобто, чи не збираємось ми кудись їхати. Я написала, що буде.
Так, я написала, що буде присутній, вона відповіла, що чудово, бо вона збирається резервувати те щось місце. Минулого разу це такий боулінг був там дитячий. І тепер вона каже, опитування проводить, все ж таки канікули. На скільки місць треба резервувати. Гриша щасливий, тому що цей хлопчик, він не в цьому коледжі, не в Карбоні, а в сусідньому місті, там Ноe, і вони, здається, там живуть. Не знаю, чому вони тут школу закінчували, але живуть там і в коледж пішли туди. Тож Гриша сумує без свого друга, а тут, бачите, не забули, ще й зв'язок тримають. Що така ось радість в дитини буде. Єдине, що святкувати будуть саме на день народження Григорія. Так що ми якісь смаколики теж підготуємо, щоб не з порожніми руками він пішов. Bonjour. Bonjour. Je suis. Друзі, трошки перерву перегляд, додам сюди декілька кадрів. Справа в тому, що не буду з хронології вирізати те, що стається протягом дня. Я запитала в своєї сестри, як вона, і вона з Харкова надіслала мені відео. Я ним ділилася в телеграм-каналі BibichevBigFamily. Посилання на телеграм-канал є під кожним відео. Ось, і сьогодні, редагуючи, додаю. Хронологію зберігаю.
Харків. Після важкої ночі, після обстрілів, у нас під вікнами з самого рання видувають листячко. Отакі звуки. <clears throat> Все добре, ми біжимо на роботу. Працює Харків і живе.
Пролетіли 2 годинки. Хоп, і готово. Та дітки з коледжу йдуть. Коледж до 11-ї в середу, а молодша школа до 12-ї. Ось, пролетіли. Це так здається, що швидко, але коли з чимось своїм я свої слухаю подкасти, відео, і час летить. Особливо руки пам'ятають, знають, що робити, тож і справді пролетіли 2 години.
Так що я вже повертаюсь до школи, ще в мене 40 хвилин. Треба якось цей час використати з користю. Мені є чим зайнятися в інтернеті, в мережі, тож все буде як слід. Так, ще й потепліло, принаймні сонечко нагріло автівку. 11 градусів показує, але це на сонечку в нас така температура, тож не змерзну за цей час. Так, ні, я таки передумала чекати. Є одне завданнячко, яке треба виконати. Прохання навіть допомогти оформити автівку тепер треба. Вона зараз на тимчасових німецьких номерах. Я пам'ятаю, що ви ще не бачили <laughs> це придбання. Але для того, щоб оформити так звану карту грі, потрібно підтвердження місця проживання. Для нас це, ну, зазвичай це можуть бути квитанції про оплату комунальних послуг. У нас таких квитанцій немає, ми готівку віддаємо, тому ми беремо такий документ в нашого головного священника. Він мешкає там в окремому будинку, секретарка в нього там є, кабінет на першому поверсі. Ми туди, власне, ці кошти за комуналкою відносимо. І там вони готують, оновлюють. Треба довідка не пізніше 3 місяців, тобто за останні там 3 місяці, чи на найближчі 3 місяці. Власне, мені треба цей лист оновлений попросити, щоб зробили. І тоді можна буде переоформлювати автівку. Так як секретарка йде на обід, як і всі <laughs> нормальні французи, о 12-й. Зараз 11:24, тож є надія принаймні попросити її, треба буде підписати, якщо Жанна Марі немає, зараз на місці вона це зробить протягом дня, можна буде забрати. Але якось так. Припаркуюсь біля мерії.
Ух ти! У нас тут ялинку почали облаштовувати. Вона така в нас тут каркасна, просто з ілюмінацією, з гірляндами. Оформлена такими вогниками, а не жива. Все одно гарно. І почали вже 19 листопада. Скоро Ноель, Різдво. До речі, я зайшла ще в бюро, тому що попросили до кінця тижня дати відповідь. Буде в нас корпоратив, <laughs> так званий. Позаминулого року я була присутня в ресторані тут місцевому. У нас тут майже на площі є готель невеликий, і при ньому ресторан такий скромненький. І ось там ми збирались, навіть мер приходив нас привітати. І ось 12 грудня буде Різдву присвячена у нас така міні-вечірка. Тож я зайшла сказати, що я не проти, якщо я там не працюю ввечері. Тут наш менеджер подивився на розклад, в нього є там план вихідних, роботи на вихідні і ввечері. І він побачив, що я працюватиму ввечері 12 числа. Той тиждень якраз, це виходить другий тиждень грудня. У мене будуть вечірні візити. Але ж, до 8, на пів восьмої сама вечірка, <laughs> а до 8 я працюватиму. Ну, він каже, потім же ж під'їдете, нічого не пропустите. Так що ось так, підготовка до різдвяних свят триває. Таким чином, передчасно я побачила, що працюватиму 6 грудня, це субота, вихідні дні, і 28 грудня це буде в нас неділя. Але 31-го не працюватиму. Але це ж, ну так це ж і не вихідний. Власне, у Франції 25 грудня святковий вихідний день. Ну, знову ж таки, мені не поставили працювати в святковий день. І 1 січня це теж святковий вихідний день буде. Ну, принаймні, не знаю, як на рахунок 1 січня, але ось бачите, на саме Різдво буду вдома. Змилувались наді мною, як мами дітей доволі маленьких. Вирішила, що це буде занадто мене працювати на Різдво відправити.
На обід, у нас обід. У нас є 2 годинки, трошки менше. Побути разом вдома. Тільки Миколай приїде, бо ще до 3-ї.
2 години вже пройшло.
Поки добереться.
Сьогодні був короткий день.
Так, в школі. Але попереду ще багато часу.
Квартирі. Ой, мама, нам нічого не задавали.
Як так?
Не знаю.
Навіть читати Алфі?
Ні, сказали нічого не робити.
Так і сказали, нічого не робіть вдома.
Ну, просто нічого не задавали.
Добре, зрозуміло. Але ж почитати можна.
Ну, я не хочу.
Ну, ти можеш український букварик читати.
Так, це весь час мені завдання дадуть в квартирі.
<laughs> Так.
Не вчителі, а батьки.
Батьки тобі таке задають, так? Угу.
Мені весь час треба завдання.
Так, я з торбами. Сподіваюсь, все складеться. На краще будуть сьогодні закупи. Так, католицькі діти збираються, гурток. Bonjour. Так, йду до мадам, яка з кішками з двома живе. І це я її так назвала, але кішок я не бачила вже кілька місяців. Вона їх зачиняє в одній зі спаль, там дві спальні, в неї дві кімнати. І вона ту кімнату зачиняє, я в неї не заходжу, там не прибираю. Це, звичайно, мені плюс, тому що було більше клопоту. В тому числі на спину мені стрибали, дряпали мене, думаю, вона через це їх тепер зачиняє. Вони там, коли я прибираю, тихенько сидять тепер окремо. Bonjour. Не повірите, що сталося, це не мої продукти. Ми разом З моєю бенефіціаркою поїхали на закупи в соціальний магазин. Давно б так. Уявіть собі, вона ж їздила, вона мене залишала, пару раз таке було, і сама їздила за продуктами. А тут вона каже, я зараз поїду, а я їй кажу, ну добре, і розкажете мені, які там продукти. І вона така каже, а ми ж можемо разом поїхати. Тож я зекономила час, ще й не прибираю, а їжджу, купую продукти собі, в тому числі. Здаю назад. Французи це називають bon chance. Вдача, удача. Пощастило. І вуаля. Як я сказала мадам, je suis contente. Подякувала їй, кажу, це в мене профіт сьогодні. Я збиралась витратити час після роботи, а тепер ось. Все так на краще склалося. Але я встигла ще й поприбирати, попилососити, помити посуд, тож я свої функції теж виконала, в квартирі чисто. Тепер я їду, переїжджаю, насправді, бо тут зовсім недалечко. Головне не припаркуватись біля гаражів знову. Це я теж вже запам'ятала на все життя. До мадам, яка багато палить, але годинку ще миття посуду на годинку, тоді вже перерва. Зустрічає. Це мадам ще й вікна закрила на терасу, бо холодно. Вон який кіт сидить. Який ти величезний. І ще так повільно піднявся, на мене подивився. Привіт. Все добре? Ти тут місцевий, я знаю. Ось так що буде мадам зараз курити. І буде дим стояти. Концентрація підвищена. Bonjour! Готово. Все, їду додому. Поки не забула, хотіла вам показати, де я минулого разу поставила автівку. Ось тут. Ось місце для паркування, але на самих гаражах позначки є. І я ось тут поставила, але ж трошечки б там здала на пів метра, а я так Перекрила трохи той гараж, що викликали поліцію, подзвонив в поліцію месьє, і мене знайшли. Зателефонували. Начебто обійшлося, але розмітка та неоднозначна взагалі. Ну, приблизно так само, як і тут все виглядає. Та, мадам мене в першу чергу давай розпитувати. Ну як там в Парижі? Я про тебе так думала, так багато думала, як ти там гуляєш. Якби в мене був твій номер телефону, я хотіла тобі написати повідомлення, запитати, як там враження. Оце таке, вона про мене думає. І зараз іду, і вона така, ну, просигналив мій телефон, що залишилось 10 хвилин. Вона така, о, вже прийшла година, о, так шкода, тепер я знову сама залишусь. Ось якось їй самотньо, бачите? <clears throat> Ось, але мені поставили її на п'ятницю, неочікувано. Зазвичай я в неї тільки в середу. Тож вона зраділа, що я до неї ще прийду цього тижня. Їду на свої вечірні візити. Стемніло так швидко. Здається, наче я багато часу вдома провела. Насправді, в мене була всього годинка.
Les jours sans fin et les nuits blanches.
Bonsoir! Холодно, дощик накрапає. У нас Саманта грає в футбол зараз, бігає десь на полі. Ще й так холодно. Це називається «Про що ви думаєте?» Про що ваші думки? Нічого, думаю, все буде добре. Добре, діти загартовані. Це дає мені додатковий спокій, що такий холод не на заваді буде.
Bonsoir! І вуаля! Закінчила на сьогодні. Друзі, це все на сьогодні. Таким вийшов влог у нас за середу. Ми з Лією тут редагуємо в п'ятницю цей влог, тому ви його зранку, я сподіваюся, якщо все буде добре, і побачите. А ми вже в новому дні готуємо новий влог.
Угу.
І ви його теж обов'язково побачите. Кажи.
Ставте вподобайки. І ще я хотіла сказати, що ну, в Ауді я купила ну, прикраси один обруч разом з Святим Миколаєм. І, ну,
Не з Санта-Клаусом і не з Пером Ноелем, Святим Миколаєм.
так, тому що це те саме ж.
Те ж саме ж, тільки українське, так?
Угу.
Угу. І ми це показували на іншому теж каналі про закупи.
І
Пам'ятаєш, ти ж принесла, і я показала, що ти обрала.
ще, ну, я хотіла сказати, ну, просто я знаю, що це один прикол, тому що Миколай і Святий Миколай. Миколай, Миколай.
У нас є Миколай, Миколай, Миколай.
Угу.
Ага, це весело.
Два Миколая.
Два Миколая у нас. Добре, все, дякуємо вам за перегляд. Лія йде робити зачіску, розчісується, так, і ми поспішаємо в школу.
Ну, не допила чай.
Добре, давай. Все, бувайте, побачимось в наступних відео. Бережіть себе, будь ласка. Нас, бачите, у мене підростає блогерка.
Угу.
Наступне покоління. Так, Лисичко?
Угу.